На перший погляд, Золочівський район – лише невеличка частка Харківщини, розташована на півночі області. Але саме з таких часток складається і вся наша Україна. Ще в прадавні часи скіфські племена дійшли до золочівських степів і заснували тут свої поселення. Саме ці народи злилися пізніше з прийшлими слов'янами і утворили першу державність на українській землі. Їх поселення увійшли до складу Київської Русі. Час заснування самого Золочева відноситься до 1677 року, коли перші вільні козаки збудували фортецю. Через Золочівщину проліг і легендарний Муравський шлях, який за тисячі років бачив і великі запустіння, і криваві війни, і процвітання краю. Бачив він і великі історичні постаті, котрі своєю творчістю доповнювали ті далекі події. Останні роки життя видатний український філософ-просвітитель Григорій Савич Сковорода провів у селі Пан Іванівка, нині Сковородинівка. Саме в мандрах по Слобожанщині їм були створені основні філософські праці. Його поховали недалеко від велетня дуба і зробили напис на могилі: «Світ ловив мене та не спіймав». Багатьох відомих людей випестувала Золочівська земля. Семи жителям району за подвиги у роки Великої Вітчизняної війни було присвоєне звання Героя Радянського Союзу. 10 стали героями соціалістичної праці. Золочівська земля дала наснагу для космічного старту льотчику-космонавту Юрію Онуфрієнку. Підприємства і господарства Золочівщини відомі далеко за її межами. Івашківський спиртовий завод був заснований ще в 1877 році. Про майстерність давніх винокурів ще й досі передаються легенди. Зараз, крім спирту, на заводі виробляють хлібопекарські та кормові дріжджі, вуглекислоту. З минулого року розпочали випуск паливної добавки. На Золочівщині робиться все, аби район виглядав інвестиційно привабливим. Конкретний приклад. Відкрите акціонерне товариство «Золочівське хлібоприймальне підприємство». Якість прийнятого зерна постійно контролюється фахівцями лабораторії. Є своя ферма, випікається для людей хліб. Послугами хлібоприймального підприємства користуються не тільки господарства, а й населення. Золочівський молокозавод випускає переважно фасовані вироби – молоко, кефір, сметану. Зараз ця продукція доставляється не тільки жителям Золочівського району, а й харків'янам.
На Золочівщині існує найкраще в області і одне з найбільших в Україні фермерське господарство «Альфа». Зараз воно виросло вже далеко за межі фермерського. Численні нагороди свідчать про значні успіхи цього колективу. У Писарівці розташоване СВК імені Фрунзе. У ньому запроваджено прогресивні технології виробництва сільгосппродукції, що дає змогу одержувати великі врожаї, а висока рентабельність допомагає з оптимізмом дивитись в майбутнє. Відкрите акціонерне товариство «Промінь» славне своїми історією і традиціями. У Радянському Союзі це був один з найсильніших радгоспів-мільйонерів. І сьогодні колектив «Променя» не втратив свій потенціал, а продовжує впевнено працювати на перспективу. Сільгосппідприємство «Довжик» – одне з кращих не лише на Золочівщині, а й на Харківщині. Овочевими культурами зайнята більша площа орних земель. Частина вітамінної продукції відразу з поля йде в продаж, а решта перероблюється у власному консервному цеху. Проблему забезпечення молодняком птиці населення і багатьох господарств не лише Золочівщини з успіхом вирішує ПСП «Журавушка». До речі, один з 5 колективів області, який входить в асоціацію «Харків-Птахопром». Славетна Золочівщина із своїми ярмарками. З давніх часів сюди з'їжджались купці з Харкова, Охтирки, Сум, Білгорода, Курська, а іноді навіть з Астрахані. Ця традиція існує і зараз. Кілька разів на рік на золочівських ярмарках сільськогосподарські і промислові підприємства та населення представляють свої найкращі вироби. Завжди гідно представлені вони і на великих слобожанських ярмарках у Харкові. У Золочівському районі повністю збережено сільську мережу закладів культури. У 12 будинках культури і 19 клубах творчо працює 138 колективів і гуртків художньої самодіяльності, які відвідують 1057 чоловік. Багатий на таланти Золочівський край. 7 колективів мають звання народний. Аматори Золочівщини – неодноразові переможці і лауреати різножанрових конкурсів «Боромля», «Жива вода», «Шельменко вітає», «Театральна весна», «Злагода», «Згадаймо ті роки». У 2001 році започаткований районний конкурс виконавців естрадної пісні «Осінній зорецвіт». Можна сказати, що у Золочеві закладено основи своєї виконавської школи. Радують слухачів своєю майстерністю сім'ї Ракицьких, Титаренків, Цеменків. Діє сільська школа мистецтв, одна з небагатьох в Україні. На Золочівщині вміють зберігати і продовжують примножувати трудові і культурно-освітні традиції попередніх поколінь. Впевнено дивляться в майбутнє свого рідного краю. А чого варта команда веселих та кмітливих Золочева? Її виступи завжди сповнені справжнього гумору і теплоти. Золочівці не раз ставали переможцями міжнародних змагань.
Золочівський район поступово іде вперед. Майже за 2 роки з відстаючих він вийшов на передові позиції по газифікації. За підсумками 2002 року тільки в Золочівському районі усі сільськогосподарські підприємства спрацювали без збитків. За рівнем рентабельності сільськогосподарського виробництва район в числі трьох кращих районів області. Кожне покоління робить свій внесок у розквіт своєї малої батьківщини Золочівщини.
Харчі та побутові товари.